У Рівному попрощалися з двадцятишестирічним старшим солдатом Данилом Молдавським. Він загинув на Херсонщині під час мінометного обстрілу, рятуючи поранених бійців. Іноземні медики-волонтери з благодійної організації «Ремар СОС» провели медобстеження у понад півтори сотні жителів Рівненської громади. В Острозі відкопали елементи дерев'яного мощення, по якому двісті років тому пересувалися жителі заболоченої частини міста. Підручники українських школярів від шістнадцятого століття до сьогодення експонують в Острозькому музеї книги.
На Майдані Незалежності сьогодні прощалися із двадцятишестирічним старшим солдатом Данилом Молдавським. Він народився у місті Марганець на Дніпропетровщині, а його дружина родом з Рівного. Провести в останню дорогу загиблого бійця приїхав земляк Данила Антон.
Данила знав я ще з початку п'ятнадцятого-шістнадцятого років. Він один із перших, який пішов без яких там мотиваційних гасел і так далі, розуміючи, що треба робити і на що то треба робити, пішов до лав Азову, ще тоді в тренувальний табір. Ми були об'єднані медичним таким напрямком. Він виконував функцію медика, багато функцій виконував, але у нього таке було бажання вступити в медичний університет.
Літом минулого року Данило звільнився з війська і розпочав цивільне життя. Працював автомеханіком на С Т О, планував відкрити власну справу. Але плани зруйнувала війна. У перші дні повномасштабного вторгнення він відправив дружину Марію у село, а сам добровольцем пішов захищати країну. Загинув двадцять дев'ятого серпня, через майже два тижні після свого дня народження. Сталося це під час мінометного обстрілу поблизу села Ольгіне Херсонської області.
Чорною птахою цю літню пору, в серпні місяці, в батьківський дім, в дім дружини Данила прийшла скорботна звістка, що він поліг смерті хоробрих, захищаючи Україну.
Відповідальною людиною він був, навчався дуже швидко новим технологіям, які нам передають. Перед загибелью він вивіз з поля бою з танка підірвавшихся трьох танкістів і знову повернувся на евакуацію.
Поховали Данила Молдавського у Рівному на кладовищі Нове на Алеї Героїв. Руслан Савуляк, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.
Із восьмого до чотирнадцятого вересня в Білорусії поблизу кордону з Рівненщиною пройдуть командно-штабні навчання, учасники яких вперше планують відпрацювати питання звільнення умовних окупованих територій та виходу на держкордон. Про це на брифінгу повідомив заступник начальника Головного оперативного управління Генерального штабу Збройних сил України Олексій Громов. Він зазначив, що ймовірність вторгнення білоруських військ до України залишається низькою. Навчання проведуть у складі багатонаціонального угрупування за участі армії Російської Федерації та країн-представників Організації договору про колективну безпеку.
Хочу зауважити, що задумом командно-штабного навчання передбачається вивільнення частини втраченої території умовної держави, підкреслюю, умовної держави. Не виключається, що так званою втраченою територією під територією мається на увазі прикордонні райони Волинської, Рівненської та Житомирської областей.
Міряли тиск, рівень цукру та кисню у крові. Протягом трьох днів волонтери благодійної організації «Ремар СОС» обстежували стан здоров'я усіх бажаючих жителів Рівненської тергромади, а також внутрішньо переміщених осіб. Сьогодні працювали у районі Золотієва.
Я їжджу за- за кордон на фурі і для себе треба, ну, провіритися, щоб знати, як себе чувствувати.
Медичне обстеження проводять лікарка з Італії Сільвія Фонделі та медсестра з Швейцарії Рут Мутон. Їм допомагає перекладачка. Медики кажуть, що кожного дня до них приходить до шістдесяти пацієнтів різного віку. Якщо у людини при вимірюванні тиску, рівня цукру або кисню виявляють відхилення, їй надають лікарські рекомендації. Стан здоров'я більшості обстежених задовільний, каже Рут Мутон. Проте війна може загострити проблеми з самопочуттям.
Because of uh, the war.
Тому що війна, ви потребуєте допомоги, і тому ми тут. Зараз чимало людей через війну втратили можливість нормально харчуватися, мають проблеми зі сном, тому що постійно в тривозі. Відтак все це може, а подекуди вже позначилося на самопочутті, і люди мають проблеми зі здоров'ям.
До Рівного медична бригада «Ремар СОС» працювала у Львові, а загалом, окрім лікарської допомоги, організація ще роздає харчі тим, хто опинився у скруті. Робить це починаючи з кінця вісімдесятих років у понад сімдесяти країнах світу. Руслан Савуляк, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.
У захисній споруді обласної лікарні відкрили галерею місцевого художника-мураліста Костянтина Качановського.
Е, Наша ідея була зробити е, не просто сховище, а наповнити це місце, е, перш за все, спокоєм, е, розві... щоб люди могли розвіятися, відпочити і, е, знову ж таки, як повторяюся, могли е, творити, е, розмальовуючи картини, могли е, погайдатися на качельках. Також тут буде стояти е, тенісний стіл.
Костянтин починав свою діяльність із розпису храмів, а від початку повномасштабної війни набув популярності після написання стінопису «Красавіця терпіти не буде».
Дуже багато подій негативних, які, ну, на сьогоднішній день виникли там, за останні там, декілька років. Да? І коли люди перебувають тут, то їх, в них завжди якісь неприємні відчуття, якісь, ну, аж до депресії. Кажуть, що мистецтво, ну, все переможе. А переможе мистецтво, значить переможе і Україна.
Це укриття не ремонтували з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. За гроші з обласного бюджету, лікарні та благодійників, а це чотири мільйони гривень, відновили електромережі, облаштували операційну з новим обладнанням та санвузли. Тут зможе вміститися триста людей. Щодо інших робіт, то, зі слів директора закладу, запланованих сім мільйонів гривень поки не надійшло.
Ми, звичайно, хотіли, щоб тут відновити повністю систему вентиляції з фільтрами, щоб вона повністю відповідала нормам. Ну, розмістити тут лавочки, ліжка для необхідного перебування тут хворих. Якщо не буде світла, то повинен бути потужний електрогенератор, там не менше ста двадцяти кіловат, щоб він повністю забезпечував в разі відключення освітлення. Ось. Стосовно того завершення ремонтних повністю робіт, то все буде залежати від фінансування, як будуть виділятися кошти, але я думаю, що військові дії поки не закінчуються, тому вони будуть виділені. Ми в найкоротші терміни будемо думати про те, щоб завершити цей ремонт.
Також сьогодні у медзакладі відкрили кисневу станцію. Загалом в області уже є вісімнадцять таких. Крім того, у лікарні запустили П Л Р-лабораторію, у якій медпрацівники зможуть визначати не лише збудник хвороби, а й його кількість в організмі.
П Л Р-лабораторія, вона підсилила медичну систему Рівненщини. Ми бачимо, що ковід відступив, але не здався. І саме, щоб протидіяти вірусним хворобам, сьогодні була відкрита нова, сертифікована по всім стандартам лабораторія. Киснева станція. Це також автономність, незалежність нашої області, тому що нам не потрібно буде їздити на кисневі заводи, стояти в черзі і отримувати кисень. Ми сьогодні його генеруємо вже на території Рівненської обласної клінічної лікарні.
Катерина Сірук, Микола Мельничук. Новини на Суспільному. На Рівненщині свої потужності розмістили тридцять вісім підприємств з інших регіонів від початку повномасштабного вторгнення. Це бізнеси із Харківської, Київської, Донецької та Миколаївської областей. Це підприємства, які, зокрема, займаються текстилем, меблями, програмуванням, логістичними послугами. Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Віталій Коваль, найбільша частина переміщених підприємств знаходиться у Рівненському районі, їх тридцять три. Інші розмістилися на Дубенщині та у Вараському районі. Крім того, нагадаємо, на Рівненщину переїхали медичні установи. Це Луганський медичний університет та онкологічний диспансер, Харківський інститут медицини та біомедичних наук.
Андрій Оксенюк – полеглий боєць корду з Рівного. Воїн загинув у віці тридцяти п'яти років внаслідок ракетного обстрілу у травні цього року. Тоді у Рівному попрощалися із п'ятьма бійцями корду. Андрій Оксенюк служив в органах внутрішніх справ понад шістнадцять років. Був парамедиком у зоні бойових дій, ніс службу з перших днів повномасштабного вторгнення. Дружина загиблого Ірина Оксенюк розповідає, що Андрій воював і раніше. У період АТО вважав це своїм обов'язком. У нього залишились донька та син.
Самі розумієте, який був. А, і двадцять четвертого червня, двадцять третього йому сказали, що він буде їхати в АТО. І двадцять четвертого червня ми з ним розписалися. Просто, просто розписалися.
Тривають рятівні розкопки у центрі Острога на території колишньої ринкової площі. Тут мають намір спорудити спортивно-оздоровчий комплекс з торгівельними приміщеннями. За словами учасника археологічної експедиції Костянтина Пеляшенка, під будівельним сміттям вже виявили кілька унікальних культурних зрубів. Один датують сімнадцятим століттям, інший – початком дев'ятнадцятого.
Далеко не усюди в археології зберігаються органічні рештки, такі як дерево, шкіра, тканина. Але тут, завдяки тому, що в різні періоди історії Острога ця територія підтоплювалася, і ми бачимо навіть шари, перекриваючи природні з прошарками заболоченого ґрунту. І завдяки цій консервації ці зруби збереглись в цьому заболоченому ґрунті.
Один із дерев'яних зрубів історик Микола Бендюк називає фрагментом мощення дорожнього покриття. Каже, його проклали десь наприкінці вісімнадцятого, на початку дев'ятнадцятого століття.
Постійно підтоплювалось, трохи було болота. І для того, щоб ходити було зручно по мокрій території, тому була складена унікальна, як для нашого регіону, із збереженням гарним, це мощення дубовими палями. Це, це брус тесаний, який там ото, під ласточкин хвіст зроблений навіть самі приємки для того, щоб утримати. По цьому мощенню дерев'яному могло дві підводи проїхати, там дві карети, дві підводи проїхати, розминутися. І це йшло на, вона контурувала всю ринкову площу.
Лишати фрагмент унікального мощення у майбутньому комплексі чи перемістити його до музею. Над цим питанням історики ще розмірковують. Микола Бендюк каже, у будь-якому випадку зруби будуть підняті на поверхню.
Все те, що ми знайшли з дерева, будемо діставати з землі, його треба розібрати, пронумерувати кожну дощечку. Тоді процес його закріплення пройде, ми напитаємо, наситимо його спеціальними речовинами, щоб воно трималося, а тоді побачимо, де експонувати.
Ідеальний варіант було би, коли збудується цей торговий комплекс, який тут є, можливо, повернути його назад і під скло, щоб люди ходили по тому нас по склі і дивилися внизу мощення вісімнадцятого століття, по якому ходили там двісті років тому.
Археологи кажуть, під час розкопок виявили вже декілька культурних шарів. Найдавніший з них відносять до періоду трипільської культури. З-під землі дістали багато майбутніх музейних експонатів. Це фрагменти кераміки, пічні кахлі, давній посуд, монети тощо. Все це поки перебуває на реставрації. Максим Коломис, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.
Нове ім'я в Національному реєстрі рекордів Ілля Войтович. Вітаю тебе. Вітаю. Це твоя нагорода така.
Це дев'ятирічний рівнянин Ілля Войтович. Сьогодні він встановив рекорд України у номінації «Найбільша кількість нагород» за успіхи у навчанні та творчому розвитку.
Я цьому в першу чергу завдячую своїй мамі, тому що вона мені завжди допомагає, підтримує, вкладає всі свої сили та любов. Також я дякую усім своїм вчителям.
Упродовж півтора роки Ілля отримав сто сорок три нагороди, зокрема й на міжнародному рівні. У два роки Ілля вивчив усі літери та цифри, у три навчився читати. Школяр опанував гру на скрипці. Спочатку його навчала мама, потому у музичній школі. Понад сто нагород рекордсмен отримав саме за музичні перемоги. Окрім цього, хлопчик займається малюванням, танцями, моделінгом та ментальною арифметикою.
Він дуже спокійний і він дуже надійний. На нього завжди можна покластися. Ми організовуємо велику кількість олімпіад і змагань, і ми от просто завжди точно були впевнені, що Ілюша зможе підготуватися і виступити, незважаючи ні на які обставини. От, наприклад, перша його олімпіада, яка ще на той час відбувалася офлайн, він прийшов на неї з дуже високою температурою, незважаючи на погане самопочуття, він взяв участь в олімпіаді і отримав призове місце.
Мама рекордсмена Оксана Войтович розповідає, що намагається розвинути у сина різні таланти, однак навчатись чи відвідувати гуртки не змушує.
Кожна людина є вже народжена унікальною, є вже талановитою від природи. Просто треба зуміти відкрити той талант і бажано вчасно це зробити батькам. Але ми ніколи насправді не дізнаємося, до чого є талант нашої дитини, поки не почнемо розвивати його в різних напрямках.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.
За такими от партами навчалися наші предки ще дев'яносто років тому, у тридцяті роки минулого століття. За кожною партою сидів один учень, писати йому доводилося за допомогою пера, яке вмочалося у чорнило.
Ну, цікаво те, що чорнило завжди наливав вранці черговий. Він брав у прибиральниці пляшечку з чорнилом, і його завдання було налити, щоб чорнило було присутнє в кожній чорнильниці. Хлопці перед контрольною могли заховати свою чорнильницю, щоб писати, потрібно було повернутися через плече, вмочити перо у сусіда за спиною, і таким чином можна було піддивитися, особливо на математиці, те, чого не знає.
На виставці в Острозькому музеї книги можна побачити, як змінювалися підручники українських школярів від шістнадцятого століття до сьогодення. В експозицію входять в тому числі і копії українських першодруків.
Тут представлено два букварі Івана Федорова, Львівський тисяча п'ятсот сімдесят четвертого, а через чотири роки в Острозі він випускає ще один буквар. Це перші слов'янські букварі, які, ну, вже вписані в історію. Є ще факсимільні видання граматик викладачів Острозької академії Мелетія Смотрицького, це перша взагалі слов'янська друкована граматика.
Через відсутність у музеї бомбосховища відвідини виставки «Перше научіння отрокам» проводять для невеликих груп школярів. Окрім перегляду експозицій, для них передбачена й інша програма.
Може і пописати, і посидіти, і зробити селфі за партою. Завжди в музеї цікаво заглянути, що ж там, у вітрині, за вітриною, за склом. Тому що ми не можемо дати в руки експонат. А коли є цифрова копія, можна її просто погортати і побачити, як вона всередині виглядає ось так, закрита за вітриною книга.
Окрім давніх підручників, тут можна оглянути елементи навчального інвентаря минулих часів. Виставка «Перше научіння отрокам» триватиме до сьомого вересня. Максим Коломис, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.